Приготовлений вчора фарш, перемолола м'ясо, цибулю і замочені сухарі. Сьогодні буду робити котлетки. Солю за смаком. Трішки перчу. І добре перемішую. В раковину набрала воду і буду виробляти котлети. Роблю їх круглими, щоб більше помістилося на решоточку.
Поставила в мультиварку скороварку, закриваю кришкою і виставляю програму на 30 хвилин. Ну, у мене трохи вийшло більше. Все, чекаю. Далі вироблятиму котлети на морозилку, щоб в зручний для мене час я могла дістати і швидко приготувати, швидко приготувати. Теж роблю кругленькими. Якщо в мультиварки скороварки, то щоб більше помістилось. Отакі котлетки поформувала. Зараз кладу в морозилку на дощечки, поки не замерзну, а потім кульочок. Ну от виключила, буду доставати.